Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження Renault Megane 2017 року випуску, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Авто з Європи. Дуже економне. Додатковий екорежим, старт-стоп, роздільний клімат-контроль. Ось така у нас мультимедіа є. Мультируль, повний електропакет, текстильний салон, світла стеля. Автомобіль знаходиться в гарному технічному стані, не потребує ніяких вкладень. Універсал, то маємо дуже великий багажник. Дану автівку ви можете придбати в кредит або в лізинг. І подивитись це авто ви можете в місті Києві за адресою вулиця Сумська, 2А. Чекаємо на вас.